Німеччина, Франція, Великобританія та США зняли обмеження щодо дальності ударів по Росії західною зброєю. Тут наголошую, що в списку є і США, до слова. Це Фрідріх Мерц заявив в ефірі німецького суспільного телебачення. Цитата. «Це означає, що Україна тепер може захищатися, включно з ударами по військових об'єктах на території Росії. Донедавна вона цього не могла робити і донедавна за дуже рідкісними винятками не робила. Тепер може. Вона може вражати військові цілі в тилу, і це є вирішальною якісною зміною у веденні війни Україною». Також Мерц наголосив, що Росія постійно атакує цивільні об'єкти та вбиває звичайних людей, чого не робить Україна, і висловив надію в контексті дозволу, що Україна і буде вести себе подібним чином. Подивіться відео про терор у відповідь, якраз обговорювали цю тему. Нагадаю, що ці заборони раніше просто не налазили на здорову голову. Нам зв'язували руки. Спочатку не дозволяли бити за межі окупованих територій, потім Байден дозволив бити ATACMS, але тільки по території Курської області. І врешті були повідомлення, що бити можна, але тільки близько до лінії фронту. І от нарешті обмеження зняті. Головне питання – чим, власне, бити? Це, до речі, карта від ЗМІ, що куди може долітати. Докладніше в моєму телеграм, посилання в шапці профілю. В цьому контексті цікаво, що йдуть повідомлення про те, що Німеччина готова надати нам Тауруси. І Зеленський якраз в середу відвідає Берлін. Співпадіння? Не думаю. За даними Шпігель, канцлер Мерц планує проінформувати Зеленського про плани щодо нового пакету санкцій ЄС проти Росії. А на мою думку, це якраз час отримати подаруночки. За даними Clash Report, Україні передадуть 100-150 Таурусів. Паралельно з цим зараз щодня йдуть дронові атаки на територію Росії, ви бачите, які мало того, що досягають своїх цілей, так ще виснажують російське ППО, що може розглядатися як реальна підготовка до ракетних ударів. Все буде добре. До завтра.